Друзі, вітаю всіх! БІСЛьвівський на зв'язку. Маю хороші новини. Сьогодні не буде відключення світла попередньо. Ранішній графік показує, що сьогодні моя група зі світлом, дякуючи нашим героїчним енергетикам, які працюють в три зміни. Вони працюють вдень, вночі по 12 годин. Це дуже титанічний труд і титанічні зусилля докладають, щоб у нас з вами було світло. Тому, енергетики, ви найкращі. Ці люди заслуговують не меншої похвали, ніж військові. Це на мою думку. 100%. Дякуючи вам, тепер я маю можливість ввечері пострімити. Тому дуже вам дякую ще раз. А щодо стріму, 18:00 або 18:30. Сьогодні буде стрім, продовжуємо Сталкер бігати. Минулого стріма, це після вчора був стрім, ми аж там 5,5 годин і грали. Отак от вони пролетіли. Сталкер настільки атмосферна і крута гра, що хочеться от все іслідувати, кожен куток, кожен підвальчик. Ну, крута, крута ігра. От розробникам Сталкера теж отдельний, як то можна сказати, подяка за таку продуману і класну гру. Да, бувають баги, бувають різні, там рідко бувають краші. Раніше крашило частіше, зараз там от минулого стріма ні разу не було вильота. Тому всіх ввечері запрошую на стрім на 18:00, орієнтуйтесь, або 18:30. Продовження Сталкер.